Вітаю на уроці географії з Анною Нікітчук. Пропоную оцінити роль ресурсів Світового океану. Наше життя так чи інакше пов'язане з океаном. Все ж понад сімдесят відсотків поверхні Землі належить йому. Тут живуть сотні тисяч видів організмів. Та попри таке біорізноманіття, більше половини площі океанів нагадують пустелі. Чому? Спробуймо з'ясувати. Пригадайте матеріал попереднього уроку. Сонячні промені нагрівають тільки поверхневий шар води, проникаючи на глибину приблизно до двохсот метрів. Тож із глибиною знижується температура вод, а ще змінюється солоність, зменшується кількість кисню, необхідна для дихання морських організмів, і збільшується тиск. У холодних і темних глибинах тиск настільки великий, що його не витримала б жодна наземна істота. Тож там мешкають тільки пристосовані до цих умов види. Найпривабливішими є умови проживання морських організмів у мілководній прибережній частині, де верхній шар води добре освітлюється і прогрівається. Там формуються справжні підводні пасовища. У відкритих водах кількість живих організмів зменшується, тому що недостатньо джерел живлення. Планктон – це дрібні організми, личинки риб і безхребетних, рачки, креветки, медузи, деякі водорості, яких легко переносять хвилі й течії. Вони є основною їжею більшості мешканців океану. Морські тварини, що активно рухаються у воді, долають значні відстані і харчуються планктоном, називають нектоном. Це кити, дельфіни, тюлені, моржі, черепахи, риби. У підвальному поверсі живуть водорості, корали, губки, морські зірки, краби. Мешканців дна іменували бентосом. Більш ніж дев'яносто відсотків їх кількості припадає на континентальний шельф. Середовище дна океанів нам найменш відоме. Нижче тисячі метрів панує темрява, а тварини і бактерії, які тут мешкають, живляться органічними рештками, що опускаються з верхніх шарів. Пригадаймо, температура і солоність океанічних вод залежать від клімату. Отже, організми у Світовому океані поширюються зонально – від екватора до полюсів. Холодні полярні води бідні на організми. Планктону там мало, тому і риб небагато. Натомість є тюлені і моржі. Мешканці полярних широт – довгожителі, бо в холодних водах життєві процеси відбуваються повільно.
У помірних, найбільш рибних широтах океанічне життя вирує наповну. Організми тут легко адаптуються до температурних змін. А от для тропічних мешканців характерна низька терпимість до таких змін. У тропічних широтах кількість організмів дещо меншає. Одна з причин – підвищена солоність вод. У жаркому поясі різноманіття теплолюбивих риб, черепах, придонних організмів, наприклад, крабів, морських зірок, коралів тощо. Серед мешканців Світового океану є і мікроскопічні бактерії, і крихітні рослини і тварини, яких у літрі води вміщуються мільйони. А є і справжні велетні. Наприклад, макроцистіс – водорость-гігант, довжина якої може сягати до двохсот метрів. І як не пригадати найбільшу тварину у світі – велетня океану синього кита. Його вага сягає двохсот тонн, а довжина тридцять метрів. Вони ще й рекордсмени серед ссавців за тривалістю життя – двісті років. В історії, на жаль, була темна пляма – діяльність китобійних флотилій. І нині, після хижацького бізнесу, популяція не відновилася. Як вид сині кити існують, але зустрічають їх хіба що везунчики. А про деякі організми потрібно знати передусім тому, що вони можуть зашкодити здоров'ю людини. Здавалося б, корали як корали, та зовнішність оманлива. Корал дряпає, медуза завдає опіків, скат може вдарити хвостом і поколоти. Заходячи в море, остерігайтесь їжаків, учіться розпізнавати й оминати рибу-крилатку, рибу-камінь, морську змію плоскохвостку. Про акул годі й говорити. Тому, рибалячи у Чорному морі чи займаючись фотополюванням на медуз в Азовському, дайвінгом в акваторії Червоного чи підкорюючи хвилі деінде, будьте обережні. Біологічні ресурси людина використовує активно для виробництва харчових продуктів, цінних речовин, для сільського господарства, медицини. Водорості, наприклад, не лише вживають в їжу, а й виготовляють з них ліки, добрива, навіть папір. Океан – світовий енергетик. Якби на Землі не було океанів, то середня температура повітря була б нижчою. У морських течіях, припливах і хвилях прихована енергія, яка може бути перетворена на електричну. І ці ресурси невичерпні. Припливні електростанції працюють у Китаї, Японії, Франції та інших приморських країнах. В океані є різні види мінеральної сировини. Найбільше у морській воді розчинено кам'яної солі. Вона могла б вкрити рівномірно поверхню суходолу шаром завтовшки у багато десятків метрів. Є місця, де на дні зосереджені значні запаси залізних і марганцевих руд. На карті позначено і золото.
З надр під товщою води добувають нафту, природний газ. Нафта є найнебезпечнішим забруднювачем океану. Уявіть собі, достатньо всього-навсього одного граму нафти, щоб знищити життя в одному кубічному метрі води. Як потрапляє нафта в океан? Морями й океанами перевозиться велика кількість вантажів, в тому числі і нафта. Десь потрапляє з морських суден, десь з бурових платформ, під час аварій танкерів, що їх перевозять. Одні риби від цього гинуть, інші наскрізь просочуються нафтою. При цьому поступово падає біологічна продуктивність океану. Так, для упередження негативного сценарію розвитку подій, кар'єра найбільшого у світі супертанкера, як транспортного судна, закінчилася. Далі він ще використовувався як плавуче нафтосховище, а згодом був утилізований. Під час аварій такі судна можуть забруднювати величезну акваторію. Боротися із забрудненням дуже складно, тому потрібно цьому запобігати. Зі збільшенням кількості населення, зміною способу життя людей і розвитком технологій забруднення води досягає тривожних масштабів. Побутове сміття забруднює товщу води і осідає на дні океанів. Внаслідок цього в тканинах морських істот накопичуються небезпечні речовини. Те, що вони заплутуються у смітті, це одне, але те, що вони цим харчуються, становить додаткову проблему. Їхній шлунок переповнюється, вони не можуть це перетравити і, врешті-решт, помирають від голоду. Велика тихоокеанська сміттєва пляма – приклад гігантського сміттєзвалища в океані. На ділянці, що висвітлена на карті, сконцентровано надзвичайно щільні масиви пластику та інших відходів. Вона настільки величезна, що це складно уявити. Світова спільнота вимірює забруднення пластиком не лише масштабами й грошима. У першу чергу, це наше здоров'я і якість життя. Щороку, восьмого червня, відзначають Всесвітній день океанів. Це привід нагадати, що світовий океан належить усьому людству. Тому для збереження і відновлення його природи необхідно діяти спільно. А ще змінювати наш спосіб життя і навіть мислення. Також океан є неодмінним елементом естетичної насолоди й об'єктом відпочинку, красою якою не втомлюєшся милуватися. От ви задумувалися, океан є відображенням неба чи небо океану? Я вам дякую за увагу. Міркуйте, мрійте, пізнавайте світ!